Дня. В наявності в Києві Nissan Rogue по ВІН-коду шістнадцятого року, на техпаспорті п'ятнадцятий. Машинка в гарній комплектації. Приїхала із США з мінімальними пошкодженнями. Подивитись там я на ВІН-коді зупинюсь. Автомобіль має безключовий доступ. Два ключі приїхало з Америки. ВІН-код для перевірок. Був невеличкий, навіть не удар, а прижим тут по капоту трохи і крило. Крило залишилось рідне, воно підфарбоване, а капот поставили новий і нова фара. Все, більше нічого, навіть залишився бампер рідний. Гарний дуже колір. Гарно стоїть всесезонна гума Goodyear. Безключовий. Такий світлий салончик шкіряний. По машині сто одна тисяча кілометрів рідного пробігу. Масло в коробці поміняне. Від'їздило тисяч двадцять, мабуть, не більше. Машину вибирали самі. Гарна автівочка. Від'їздила в Україні там чотири з половиною роки. Тут всі проблемні місця поклеєні плівкою, тут під ручками, на дверях. Гарна машинка. В багажнику є все, що треба. Камера заднього огляду. Тут є всі шторки, всі полки, всіх рівнів. І там є запаска. Є домкрат і набір інструментів тут. Все повністю комплектне. Машинка передньопривідна, тому достатньо економна. Можна по місту вкластися до десяти літрів. Газу тут ніколи не було.
Є підігрів сидінь, клімат, музика, то все як має бути. Заводиться з кнопки. Дуже гарна машина. Подивіться по ВІН-коду пошкодження, може РІА підтягне. Подивитись. Дійсно мінімальні, це не ті машини, що приїжджають з вивернутими колесами, там де по пів, по чверті, по пів машини врізають. Нормальна автівка, яка буде ще довго-довго їздити, маленький пробіг. Для цього мотору сто одна тисяча кілометрів це обкатка. Мотор не митий, все сухе, коробка обслужена. Що приїжджайте на огляди. Метро Палац Україна. Контакти під відео.